Добрий день, мене звати Наталія, я вас вітаю на каналі ЗіНа. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, як я добилася таких томатиків. І вже на сьогоднішній день, сьогодні у нас двадцяте липня, ми вже починаємо їсти свої томати. Розповім з самого початку покроково. Так що слухайте уважно, буду розповідати разом з обробками, з усім процесом, як все відбувалося. І сумами, і вкладеннями також. По-перше, придбала я в цьому році посівний матеріал, гібрид, називається Ямамото. Це жовтий томат. Чомусь в мене вдома всі захотіли споживати жовті томати. Без питань. Придбаний був цей гібрид, він був оговорений як особливо стійкий. Побудувалася така теплиця, і всередині лютого я провела посів семена. Не дивлячись на те, що сто семенин вартували чотириста зрештою гривнів, чотириста з чимось гривнів, не всі, не все насіннячко зійшло. Ну, це звичайний такий процес, це таке буває. Із п'ятдесяти насінин зійшло сорок дві. Ну, якщо брати до уваги вартість семена, то це, звичайно, не наскільки добре. Досить дороговартісне семено і схожість би мала б бути кращою. Ну, то таке. Проливала я його від чорної ніжки, проливала марганцівкою. Ефект був, випаду від чорної ніжки не було. Вирощувала я їх на підвіконнику у будинку. Коли вони вже досягли певного розміру, викинули справжній листок, я їх перепікірувала і розсадила кожен в індивідуальний стаканчик. І стаканчики були великого об'єму, тобто стаканчики були півлітрові. З досвіду я зрозуміла, що в малі стаканчики і в малі касети нема чого, як то кажуть, морочитися, нема чого садити. Далі росли вони в мене безбідно на підвіконнику. Підживлень ніяких не проводила, росли вони власними силами. А потім, уже коли побудувалася оця тепличка, тому що проводився в цьому році її демонтаж, я показувала, вона не надто висока, ну, мене метр вісім, метр шістдесят вісім, ну, вона може метр, метр вісімдесят, метр дев'яносто. Теплиця не надто висока. З самого початку ми вкрили її захисною плівкою від сонечка, тому що було вже зрозуміло, що сонечко буде палюче, бо весна була досить така тепла.
Висадила я свої томати після того, як минула загроза заморозків. А заморозки в нас тривали до середини практично травня. Дуже добре, що моя тепличка в цьому році проходила реконструкцію. Бо аби не реконструкція теплички, мала б я халепу. Я б, як завжди, захотіла б висадити томати на грядку сюди пораніше. І в результаті б прийшлося б мені або підтоплювати, або щось робити, щоб їх врятувати. Тому що приморозки були серйозні, не те, що приморозки, в нас були прямо крепкі морози. Померзло досить багато всяких рослинок, і в теплицях людей мерзло. Ну, була халепа, складна була ця весна, потрібно було викручуватися і діяти в залежності від обставин. Висадила я томати, висадила по одному рядку на відстані десь сантиметрів тридцять один від одного. Ось один кущик, а ось інший кущик. З самого початку крапельної стрічки не було, крапельна стрічка зробилася тільки, ну, може, з місяць тому. Все зробити зразу неможливо. На все потрібно час. А єдине, чому, чого нам не вистачає, то це часу. Поки відео запишу, то і заразом пасинки пообриваю. Висадила помідорчики, підживлювала я лише органічними речовинами. У мене було багато цибуляного лушпиння. Двічі я підживлювала цибуляним лушпинням і однократно підживлювала курячим послідом. Із підживлень все. Потім, як уже вони викинули цвіт, провела я обробку квадрісом, тому що тут досить волого в теплиці, полив проводився щоденно, і я побоялася, щоб мої томати не захворіли. У квадріса досить короткий термін очікування, але ж для теплички я вирішила, що мені його буде досить. Ось таке все жовтеньке листячко я прибираю. А, і ще в мене тут не тільки цей сорт і два кущики для порівняння я посадила звичайних. Для того, щоб встановити, наскільки доцільно витрачати кошти на дороговартісні гібриди. Потім все покажу. Далі по порядку. Обробка відбулася квадрісом при появі цвітіння. Більше ніяких обробок я не проводила, ніби було з ними все добре. Почали наливатися томати, і я побачила, що мої томати почали пригнивати. Зараз покажу, яким чином.
А ось таким чином. Деякі томати в мене прихворіли, в них відсутність або, ну як не відсутність, а вони не беруть кальцій із ґрунта. Хоча я тут у тепличці вносил, вносила і попіл, і вносила лушпиння або шкарлупу із із яєць подрібнену. Але це все було в минулому році, в цьому році я нічого такого не вносила і маємо результат. Томати мої трішки прихворіли. Лікувала я їх хелатом кальцію. Було дві обробки, але так як пояснюють виробники, що все, що захворіло, вже буде хворе. Те, що не встигло захворіти, те буде у вас здорове, все нормально дозріє, а те, що вже захворіло, то те має бути хворим і нічого з цим не зробиш. Вже нові томати мають бути без отаких пошкоджень. Неприємно, звичайно, але нічого не зробиш. Ніколи не знаєш, що вистачає, чого не вистачає в ґрунті. Лише після того, як зробиш дослідження лабораторні, тільки тоді можна це встановити. А по-іншому ніяк. Дві обробки кальцієм пройшла, ніби томати починають стигнути, ніби з ними все добре. Де поодинокі, можливо, деякий прихворіє, ну то вже нічого не зробиш. Хто захворів, то, як то кажуть, має бути хворим. Ось такий урожай. Я по тепличці хожу, вам показую. Доведу я їх до шостої, я так розумію, китиці. І далі, ось дійшли до шостої китиці, підвернула і далі прищіпую, тому що хоч би вони це відплодоносили і дали результат. Обламка пасинків проводиться практично кожен день. Пасинок це так, як і огірки. Скільки не збирай, завжди якийсь лишиться. Отак і пасинки. Скільки їх не виламуй. Буває навіть, що в одному місці вже там пасинок був, він зламаний і поряд виростає інший. Обламування пасинків, як то кажуть, проводиться постійно разом з чашкою кави. Чашку кави зробила і замість прогулянки в теплицю, і в будь-якому випадку, як там би не було, в будь-якому випадку пасиночок якийсь, який зломити, обов'язково знайдеться. От і зараз знаходжу, знаходжу і знаходжу. Третій раз проходжу і третій раз знаходжу. Ось дивіться, маємо отакі помідори, це еф один Ямамото. А зараз покажу вам золотий потік.
Вони, я так розумію, трішки прихворіли фітофторою, тому що листячко жовтеньке. Садилися вони одночасно. Я чекаю, коли дозріють нижні грони. І я відщипну це хворе листя, щоб не пішло далі. Ну, ось такий урожай не гібридних, а сортових просто томатів. Ну, що я вам можу сказати? На сьогоднішній день, якщо взяти до уваги вартість семена, що воно досить дороговартісне, то я не знаю, можливо, і є доцільність сіяти своє семено сортове, а не купувати дороге. Тому що якщо навіть купиш в торгівельній мережі звичайне семено, то не факт, що в тебе вийдуть ті помідори, які ти хотів. Це треба в перевіреного продавця купувати, щоб той брав їх у перевіреного постачальника. Тому що так, так дуже часто, що дуже рідко коли попадає, що те, що купуєш, те в повній мірі в тебе насіння. Буває, що ну, хоч один-два помідор іншого сорту та й попадеться. Так що ми вже з помідорчиками. Отака у мене тепличка, отака у мене краса. Ну, я ж не заспокоїлася на самих помідорчиках. Я попід помідорчиками ще посіяла пекіночку. От така в мене вже пекіночка. Я ніколи ще не сіяла пекіночку. Який буде результат, не знаю. Як себе почувати вона буде, також не знаю. В теплиці сіяла, але сіяла я е, розсадою в касету і потім пересаджувала вже, коли бачила, що е, моя основна культура в теплиці вже відплодоносює. Але я читала, що пекінська капуста складно переносить пересаджування. І для себе зробила висновок, що мої касети, які у мене є, потрібно змінювати, а купувати більшого об'єму, тому що малооб'ємні касети, вони не практичні. Так показала і цибулька в цьому році, що касети були замалі. Рослинка не наскільки розвивається. Так що всім гарного, мирного дня. Всім самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Наступне відео буде про полуничку. Всім пока!